Доброго дня! Я з України. Сьогодні хочу вам розказати, так як було дуже багато запитань, як облаштований мій город, якого розміру грядки, як ми їх створювали, тобто все про грядки. Хочу вам таку інформацію надати. Почну з того, що до цієї ділянки в нас вже була дача, і вже на дачі я зробила висновки, що я хочу, щоб мій город був саме з грядок. Тому, коли ми придбали цю ділянку, просто весь той шматок, який ми відводили для городу, в нашому випадку це десь 4 сотки, взагалі ділянка наша розміром 15 соток. І вже ці 4 сотки ми проміряли і розділили на кількість грядок, яка тут в мене вміщується. Так, в принципі, в мене всі ділянки однакового розміру, так як і стежки однаково. Це приглядаю за лакусьом, бігає. Так, тільки ми залишили без грядок зону там, де в мене посаджена смородина, тому що там в мене багато кущів і, в принципі, грядки там не потрібні. Залишили зону, в якій в нас буде знаходитись теплиця, але в теплиці також є грядки, і вони там з'явилися найперші. І також залишили зону для малини. Малина також на грядках, але розміри грядки для малини зовсім інші, тому що їй потрібні побільше грядки, щоб були.
В теплиці у нас нерівні доріжки.
Тому що спочатку дуже багато я вивчала інформації, і спочатку вичитала таку інформацію, що потрібно зробити 80 сантиметрів ширину доріжок і 80 сантиметрів ширину грядок. Для того, щоб робити сівооборот, тобто змінювати кілька років грядка – це грядка, на ній висіваємо, ходимо по стежці, потім стежку перекопуємо і там висіваємо, а перша грядка робиться стежкою і, так сказати, відпочиває. Але коли ми зробили, то я зробила висновок, що це просто якась дурість, вибачте за слово, тому що в грядку, саме в обгороджену грядку, я на протязі всього сезону, на протязі років додаю поживні речовини, складаю туди і осінні якісь залишки рослин, і осінні листя прикопую, додаю туди компост, і при тому, що стежка втоптується, і потім пропонується це все поміняти. Тобто там, де у нас поживна грядка, зробити її стежкою, а там, де затоптана і щільна така, як асфальт, земля, зробити грядкою. Тому трішечки в мене в теплиці не однакові стежки, але грядки при тому все одно однакової ширини. І ось ми стоїмо на початку мого городу, ось в мене він відокремлений ось такою шпалерою з такими стовпчиками з цегли, яка була в використанні. Дуже мені, до речі, подобається, чоловік сам робив, вона є опорою для ожини і відокремлює город від саду плодового і від декоративного саду. З одного боку від стежки, туди стежка йде до озера і до тераси, і з іншого боку. Тут також, бачите, газон і дерева. Центральна стежка в мене ось така, залита з бетону. Вона рівно посередині ділянки нашої знаходиться. Від стежки в один бік, так я взяла лінієчку для того, щоб вже наглядно вам показати і висоту бортиків, і ширину доріжок. В один бік 9 метрів і в інший бік 9 метрів. Тобто в мене кожна грядка довжиною 9 метрів. І весь город, бачите, поділений на ці грядки. Десь вкриті вже є спанбонд лежить, десь якісь такі коврові доріжки ще не встигла застелити. А з самого початку нічого взагалі не було, просто була стежка, але грядки все одно були промальовані, скажімо так. Я перекопувала і обробляла тільки їх трактором чи мотоблоком. Ми сюди ніколи не заїжджали. Ні, заїжджали, якщо чесно, один рік, тому що в мене по плану з одного боку від доріжки йшов город, а ось з цього боку повністю повинна була бути картопля. Ми один рік її посадили, в нас вона зовсім не вродила, і ми вирішили, що картоплю саджати не будемо, до того ж дуже багато картоплі висаджуємо завжди у батьків на городі. Також показувала і розказувала. Ну і ось так виглядають грядки. А вже ж в мене була ідея, щоб вони всі були з однаковими бортками, бажано ось такими. Це дошка, так, заввишки дошка зараз 20 сантиметрів. Вона просто лежить на землі, ніяк в землю не вкопується. І ось повинні бортики бути всі такі, на всіх грядочках, але так трапилось, що спочатку в нас з'явився шифер, розбирали старі непотрібні будівлі, і а вже ж цей шифер я не схотіла викидати, так як не один раз бачила, що з шиферу також роблять бортики і досить непогано. Тому почали ми робити з шиферу тут в мене бортики, в теплиці зараз ми з вами зайдемо, і бортики навколо малини, грядочок з малиною.
Цим грядкам 10-12 років і ні разу ми нічого не замінювали. Як поставили їх, так вони гарно себе показують.
Ось ці бортики, вони зроблені буквально в минулому році, це просто залишки від будівництва. Робили терасу і десь щось залишилось, ось тут залишився брус, він шириною 8 на 8 сантиметрів, також він просто лежить на ґрунті. Забив чоловік ось такі колишки.
По краєчках, і там, де з'єднується брус, ось тут, і ось таким чином зробив мені грядочки. Тут з такого брусу, тут з дошок, там також ще одна грядка з полуницею, також з брусу. При тому ширина всіх грядок 80 см, ширина стежок 50. Ширину стежок вибирала так, щоб мені було зручно проїжджати по нею тачкою. Така будівельна є в мене тачка, я нею розводжу компост або збираю врожай, в руках не ношу, а тачкою заїхала, поставила, зробила і все. Ну, тобто це саме такий нормальний розмір доріжки, щоб вам було зручно ходити, розвернутися, повернутися. Можна і вужче, але це вже буде, ну, не так зручно. І ширина грядочки самої 80. Також казала, що вимірювала ширину так, щоб я з кожного боку могла легко дістатися до центру грядки. Тобто ось у мене центр грядки, і щоб я могла з однієї доріжки до центру, не сильно нахиляючись, дістатися, і з іншої доріжки також до центру, не сильно нахиляючись, дістатися. Це вже пізніше ми поклали крапельну трубку, і розсаду я висаджую, і також і насіння огірочків сію навпроти кожної крапельки, і поливається в нас крапельним поливом. Про крапельний полив є окреме відео, в минулому році робила дуже детальне, як також чоловік його сам придумував, вимірював і все робив. Тому, якщо хочете, якщо вам цікаво, можете зайти подивитися. Так, висота шиферної грядки, точніше шиферної стіночки, ось бачите, яка тут 17 сантиметрів. Але чоловік каже, що він брав просто лист шиферу, він довжиною 2 метри, і
Він ділив його на 5 частин, кожна довжиною 40 см. Тобто потім 20 см ми вкопуємо в ґрунт і 20 см залишається ззовні. Ну, поступово воно трішечки, ґрунт трішечки піднімається і виходить там десь 17 см.
ну, як робив, щоб це було зручно і не потрібно було перекопувати весь город. Він просто брав і лопатою робив таку вузеньку, ну, десь, мабуть, також сантиметрів 20 шириною таку канавку, закидав сюди на грядку землю. Потім вставляв один шматок шиферу, ну ось він просто ось так внахльост один з одним, з ніяких уголків немає для шиферу, він і так землею досить міцно тримається, не розповзається, не нахиляється. Ну, а на дерев'яних, ось вже я показувала, є ось такі колишки, так сказати, для того, щоб дерев'яні грядочки були досить рівненькі.
Так, ширина грядки під малину. Вона ширше, тому що єднуються. І таким резиновим таким молоточком пристукував, вирівнював під рівень шифер і закидав назад землю. Ось таким чином він робив грядки. Всі грядки, а вже ж робив сам. Ну, посередині грядки потрібно їй більше площі поживної. І так, ширина тут метр, так, десь метр 10, мабуть, навіть. І така ж ширина доріжки. Зараз проміряю 90 сантиметрів метр. Тому що, бачите, як вона так вільно розпадається. І ось, хоча і досить широка доріжка, і ось це скоро я буду прибирати, тому що я її формую, щоб вона не виходила ось за цю стрічечку, на яку вона спирається, коли влітку дає врожай, але все одно вона, бачите, як багато місця займає. Ось таким чином. Ну і зараз покажу вам грядочки в теплиці, саме ті грядки, з яких, так скажемо, все починалося. Ось так. Ось бачите, тут досить широка стежка. Так, міряю лінійкою, так, тут 80 сантиметрів і грядка 80. Ну, оце так, коли ще я починала свою городну діяльність, так десь вичитала, і так ми з чоловіком зробили, але потім зрозуміли, що це невірно і немає ніякого сенсу. Щоб спочатку тут була поживна грядка, а потім її сюди переносити. Ось дивіться, рівень ґрунту скрізь же однаковий був, тому що тут, ну, рівний город. І ось подивіться, де зараз ось цей ґрунт на стежці, і ось я вам піднімаю лінійку, де знаходиться ґрунт в грядці. Подивіться, це зараз я вимірюю, яка різниця. Різниця 12 сантиметрів. І всі ці 12 сантиметрів це займає поживний ґрунт, тому що сюди додаю кожен рік компост. Ось восени 22-го року разом з вами прикопували сюди листя. Також прикопую сюди якісь гілочки. Коли ми робили взагалі перший раз ці грядки, ми просто насправді виймали з грядки весь ґрунт на цю грядочку, вкладали сюди і гілки, і листя, і залишки якісь трав'яні. Тут взагалі я не знаю, яка була висота цієї грядки. І потім тільки присипали землею. Воно перепріло, і зараз маємо дуже поживні грядки. І все одно я кожен рік сюди додаю органічні залишки, тому що теплиця на одному місці знаходиться постійно. Постійно я тут вирощую одні й ті самі культури, вони одні і ті самі поживні речовини виносять з ґрунту, і а вже ж їх потрібно сюди поповнити.
Таким самим чином і за теплицею в мене ще є кілька грядочок. На цій грядочці ось в мене полуниця, але в цьому році вже буду її прибирати, бо вона вже тут, мабуть, п'ятий рік, вже вона зовсім поганенька стала, потрібно їй дати нову грядку. Ну і ще дві грядки з лохиною, але тут окрема історія, як вона саджається, як планується. Я вам багато разів розказувала, є окремі плейлисти і за 21, і за 22 рік. Ну і ось ще одна грядка. Ну, це така не грядка, це просто тут залишилось, воно і не зробиш дві грядки повноцінні, тому що там вже, бачите, ліщина, тобто горіх, і ну, під нею не дуже гарно щось росте, хоча хочу вам сказати, що я в минулому році посадила сюди ось гіркий перець, не прибирала, залишився. Гіркий перець був дуже гарний і йому навіть не заважали ніякі гілки, ні коріння ліщини. І ось тут така. Ну, тут я саджала один рік і часник в мене тут ріс, і можу розмножувати, саджала, розмножувала, тут черенкувала смородину. Все одно я її використовую саме як грядку, також по неї не ходжу, по всіх своїх грядках не ходжу, не топчусь, тільки обробляю зі стежок. Ну і смородина також ось таким великим шматком у мене просто росте, також просто залишки доріжок були, то я їх сюди поклала, але також моя мрія повністю все застелити спанбондом, але може вже в цьому році і зможу це зробити. Тут просто дуже великий шмат, по-перше, а по-друге, дуже тут також в мене дві ліщини, і з них дуже багато листя. Важкувато потім буде прибирати зі спанбонду те листя. Ну і смородину також, я її дуже намагаюсь сильно підживити. Кожен рік по відру, по пів відра компосту сиплю під кожен кущ. Ну, важкувато буде прикрити спанбондом, одним словом, смородину. Ось таким чином, тут, де в мене стоять на грядках колишки, це в мене тут помідори, перець і баклажани. Як підв'язую помідори є, також показувала, розказувала, дуже зручно прив'язуються. Ну, це так до слова, а вже ж не про грядку, просто про її облаштування. Прив'язується мотузочка, поїхали до цього колишку, обкрутили навколо, поїхали далі, обкрутили навколо, поїхали, на кінці розвернулися і йдемо по центру з того боку, також обкрутили, пішли сюди, обкрутили. Тобто кожна помідорка, получається, знаходиться посередині цієї вірьовочки. При тому, що кожна помідорка в мене росте напроти краплі. Крапля ось тут, і тут один кущик помідорки, крапля ось тут, тут кущик. 50 сантиметрів між крапельками відстань.
Ось одна крапелька, он там наступна. Тобто 50 сантиметрів між помідорками. Баклажани і перці підв'язую кожен біля стовбурця.
Всі грядки зроблені один раз, найстаршій дерев'яній грядці, бортикам точніше, 6 років, ще нічого не замінювали, добре стоять.
Ну, ось, в принципі, більше нічого не можу сказати про грядки. Якщо налаштовані спробувати, обов'язково пробуйте, тому що для мене це взагалі ідеальний варіант. Я знаю, що ви бачили і город моєї сестри, обов'язково додам фото, в неї також грядки. Також я їй порекомендувала в свій час, вона зробила і їй подобається. Також грядки мульчуємо, і вона, і я мульчую соломою, скошеною газонною травою, осіннім листям. Ось склала в теплиці осіннє листя, те, що згрібала, те, що не перепріє, обов'язково ним буду мульчувати грядки навесні і влітку. Не пересихає, це перше, охайно виглядає, це друге, і саме головне, зовсім немає бур'яну. Ну, ось, ну, спробуйте, якщо ви мені не дуже довіряєте, скажімо так, ви зробіть собі одну грядку, навіть таку найпростішу з брусу або з дошки, її не потрібно ні скопувати, нічого, навіть жінка зможе зробити, цвяхами забити, не обов'язково там саморізами вкручувати ці колишки, можна цвяхами забити і спробувати зробити. Зовсім немає бур'яну. Я грядки свої не прополюю ніколи, тому що він там не росте. Ось, в принципі, начебто все сказала. Якщо ще у вас залишились запитання по грядкам, ви мені пишіть, я вам з задоволенням відповім. Але це дуже-дуже гарно, зручно, охайно, і це мій вибір. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.